Новорічні та різдвяні святкування у Хмельницькому цього року офіційно розпочались вчора, 19 грудня, з відкриття центральної міської ялинки.
Три, два, один! Ось так ваші оплески! Ось така красуня в нас! Друзі, гучніше, гучніше ваші оплески!
Міський голова Хмельницького каже, запалювати головну ялинку місія приємна та почесна. Хмельничанам передусім побажав перемоги та миру.
Насправді приємна дуже мить, тому що минулого року у мене вже така місія була, і дуже приємно взагалі запалити головну ялинку міста і вітати хмельничан з новорічно-різдвяними святами. Прошу Миколая про одне, аби він приніс на українську землю і подарував нам всім перемогу. Тому що я переконаний, що тільки перемога принесе нам мир і спокій, і тільки перемога нам дасть можливість будувати нормальну заможну українську державу.
Мешканців та гостей міста вітали дитячі творчі колективи «Святий Миколай» та рок-гурт з Мукачево. Крім того, на майданчику встановили новорічний ярмарок, де можна було придбати сувеніри, смачно перекусити та зігрітись гарячими напоями. Після святкової програми Святий Миколай почав приймати дітей у своїй гостині. Малеча підготувалась до зустрічі з Миколаєм серйозно, вивчила вірші та одягли святкові костюми.
Ой, яка ялиночка зайде до вас. Ми таку ялиночку бачимо перший раз. Чи приходить новий рік, як не випадає сніг, адже Дід Мороз не в змозі по асфальтовій дорозі на санчатах приїжджати. Сумувати будуть діти, тож як сніг не випадає, і ялинка не засяє, подарунків теж не будуть. Новий рік повинен всюди бути і до всіх завжди встигати. На погоду не звертати, не хвилюйтесь, що нам сніг, вчасно прийде новий рік.
Новорічні святкові програми у Хмельницькому триватимуть до середини січня. Вікторія Земба, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».